Кросівки на осінь зиму. Соборна сто дев'яносто два. Є великий вибір. Магазин Жужерій. Бувші в використанні. Ціни приблизно покажу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят навіть є. тисяча двісті, тисяча триста, в таких межах десь. Є великий вибір, різні розміри, ботинки на осінь зиму. Є трекінгові, є на кожен день, футбольного декілька пар, кеди, шкіряні, такі звичайні, замшеві, венси, конверси, шльопанці. Доступні ціни, великий вибір, відомі бренди. Є дуже багато кросівок різних.